Доброго дня! Вас вітає компанія BlestCar. До вашої уваги Renault Kadjar 2017 рік, дизель, двигун 1,5. Чудовий білий колір. Якраз до літку саме те, що треба, щоб машина дуже не грілася. Дуже гарний багажник великий. Авто у чудовому технічному та косметичному стані. Ззаду достатньо місця, спереду ще більше. Два ключі, клімат-контроль, магнітола мультимедійна. Рідний пробіг, зараз глянемо. 200, майже 216 тисяч. Мультикермо також у чудовому стані. В цілому машинка дуже гарна. Приємний Рено. Можу радити. Телефонуйте, питайте, буду радий відповісти на ваші запитання.